Привіт! Я Вовчик, найкращий татусь. Сьогодні говоримо з вами в форматі поради для чоловіків, як зробити так, щоб ваші дружини, донечки чи просто близькі жінки завжди відчували себе дівчинкою, ніжною, коханою, захищеною, незалежно від віку. Так уже склалося, що у жінок є потреба бути бажаною, відчувати турботу, тепло та безпеку. І ми, чоловіки, можемо і маємо це дарувати. Не тому, що зобов'язані, а тому, що любимо. Справжня турбота народжується з любові. Один з найпростіших, але дуже дієвих способів показати увагу – це дарувати квіти. І мова не тільки про 8 березня, день народження, а просто про звичайний день, коли вам просто захотілося зробити приємно вашій коханій. Я, до речі, не завжди був таким мудрим, як зараз. Це розуміння прийшло до мене через кризу в наших сімейних стосунках. Моя дружина не раз говорила, що їй бракує уваги, але я пропускав її слова повз вуха. Лише тоді, коли ми почали розбиратися в причинах наших проблем, я зрозумів, якщо хочу зберегти любов, потрібно змінюватися і діяти. І я почав діяти. Подарунок у вигляді квітів для мене більше не обов'язок, а радість. Бо я бачу радість у відповідь. Навіть коли ми живемо в різних країнах, я знаходжу можливість передати букет через доставку. А іноді сам рву польові квіти, гарно їх оформлюю, роблю фото та надсилаю їй. І це працює, повірте. І не забуваю також про свою донечку, що змалечку дарую їй квіти, щоб вона знала, любов і увага – це не плата за щось, а просто щире ставлення. Тож, чоловіки, візьміть мою пораду на озброєння, знайдіть спосіб порадувати своїх коханих жінок. І нехай це буде просто букет квітів, добрі слова, обійми. Це дрібниці, з яких будуються великі речі. Довіра, затишок, тепло, справжнє кохання. І головне, робіть це від щирого серця, безкорисливо. Бо любов – це вибір, добровільний, щоденний. Підписуйтесь на мій канал, попереду ще багато щирих, теплих і справжніх історій. Веселечка,
А тут?
привітик. Ось тобі квіти.
Дякую, але чого?
За те, що ти така красива, просто так.
Окей. Дякую.